Доброго дня, гості та підписники. Ну що, будемо мити двигатель в машині. Помните, я робив масло, мене текло з датчика, потім в мене почало текти з кронштейна, де я відкручував. Поміняв всі прокладочки. Тепер маємо ось такий результат. Тут у маслі у нас. І там знизу все в маслі. На відео не сильно видно, але бачите, все в маслі. Будемо зараз мити. Спробуємо. Маю для цього купив ось такий К2 для двигунів. І купив очисник тормозів, це під напором воно миє. Хочу побризкати, щоб воно трошки відкисло і очисником змити. А потім обична водичка, ось таким пульверизатором буду змивати. І маю ось таку щоточку ж, якою буду чистити. Так що спробую покажу, що вийде. Погнали мити. Зараз сполоснемо двигатель, щоб мокрий був. <laughs> Потім чи заведемо його. Пишіть в коментарях. Так. Обільно забризкаємо, потім поробимо, попрацюємо щоточкою. Це можна гумочку убрати. Все забризкаємо. Побачимо, що у нас вийшло. <laughs> Тепер подождемо пару минут, хай постоїть, бо откисає. Трошки постояло, трошки щоткою поработали. Ну, звісно, сильно не помінялось. Маю ось такий очиститель, відчисник тормозних дисків. Він типа як під напором. Хочу помити ним. О. Чи хватить його? Але бачите, миє напором. О.
Ну, я вам скажу, дивіться. Обмиває. Ну, щось відкисає. Ну, буду, думаю, краще буде. Отут де масло. Зараз змиємо. Було у нас. Бачите, трішки чистіше стало. Зараз тепер водичкою буду просто обично змивати. Вже практично закінчилось. Отак накачуємо. І будемо змивати. Добре, буду змивати, потім покажу вам, що у нас вийшло. Який результат. Ну, вже чистіший. <laughs> Чи заведеться машина? <laughs> О, все відмивається. Дивіться. Ну, я вам скажу, непогано. Для домашніх умов взагалі.
Добре, ще помию, покажу. Ось дивіться, який результат получився. Звісно, не ідеальне, але мені головне, трошки змилося там. Ну, видно, що жирне, але подождемо ще, коли змиється. Я вам скажу, ось дивіться. Тут прям все блистить. Я вам скажу, непогана штука така. Би я ще довше подержав. Воно коробка передачі ж побіліла, вона була чорна. Ось бачите. Поодмивалося. Тепер хай сохне. Не, ну зверху взагалі, там, де хімія хорошо лягла, де саме краще. Дивіться як. Пишіть, як вам такий результат, хто як чисте, хто чим чисте. Так що пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока. Машина завелася, все добре.